У Тернополі на вулиці Чумацькій водій автомобіля «Шкода» з'їхав у кювет. Кермувальник транспортного засобу не постраждав. На місці автопригоди працювали поліцейські. Під час спілкування з водієм вони виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Відтак чоловікові запропонували пройти огляд за допомогою алкотестеру «Драгер», на що останній погодився. Результат виявився позитивним. Прилад зафіксував 2,66 проміли алкоголю в крові водія. Крім цього, чоловік не мав права керувати транспортним засобом. Патрульні склали на порушника відповідні адмінматеріали та відсторонили його від керування автомобілем. На Тернопільщині за добу згоріло понад 2 гектари сухої трави. Рятувальники 8 разів виїжджали на виклики у села Задарів, Більче Золоте, Озеряни, Ступки та інші. Вогнеборці закликають, якщо ви стали свідком загоряння на відкритій території, спробуйте погасити його самотужки за допомогою підручних засобів. Якщо ж пожежа швидко набрала великих обертів, терміново телефонуйте на лінію 101. Крім цього, за самовільне спалювання сухої рослинності або ж її залишків передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. На Тернопільщині судитимуть екс-правоохоронця. За даними слідства, обвинувачений пообіцяв тернополянину, автомобіль котрого заарештували через підроблення свідоцтва про реєстрацію, вплинути на прийняття рішення районного управління поліції про скасування арешту на авто та його повернення. Свої послуги він оцінив у $900. Підозрюваному загрожує до 2 років позбавлення волі. У Бережанах поліцейські врятували життя чоловікові, якому стало погано на вулиці. Він лежав на землі, офіцери відразу викликали швидку і почали надавати людині невідкладну домедичну допомогу. Згодом його госпіталізували медики. Наразі пацієнт перебуває в лікарні та почувається добре, кажуть у поліції.